Дуже легко посадити за стіл, коли ти табула раса, приїжджаєш до когось в гості, тобі кажуть, сідай за стіл. Да? Коли приїжджає президент з великим планом миру, самітом, результатами, 100 країн плюс підписало. Тактичним планом зараз, як примушувати те, що він сьогодні сказав.
Так.
Удари, ракети, дальність, удари по інфраструктурі, 300 позицій, 300 об'єктів, фінансування, вторинні санкції. Так, з таким набором вже ти вже не табула раса, ти не чиста дошка, у тебе вже є свій план. Це вже треба говорити, ага, у нас свій план, вас там садити чи щось, ми не розуміємо. У вас свій план, Зеленський зі своїм планом. Давайте шукати якесь порозуміння і, враховуючи інтереси там України, українського суспільства, непохитність позицій і, ну, насправді, дуже багато країн, ну, або частково, або дуже великої кількості їх виборців, їх люди за нас, за наш план. Скандинавія, Польща, Балтика, частина Євросоюзу, Великобританія абсолютно, там дуже настрої такі антиросійські.
Пане Олександре, а якщо навіть не зважаючи на Vox Populi, якщо ну, план, я перепрошую, Черчилля Америка і Франція не затвердять?
Ну, дивіться, Америка, <laughs> Франція, Німеччина ще є наш величезний партнер. Ну, треба шукати, переконувати, шукати, працювати. Насправді, от сьогодні символічно президент на Рамштайні особисто, ну, просто вже вирішив ще раз ну, спробувати донести вже до міністрів. Ну, Рамштайн – це міністерська конференція. Міністри оборони, вони впливові в своїх країнах. Насправді, ну, я з багатьма зустрічався, вони в Європі насправді зараз традиція, що це не військові, як правило. І це, як правило, от я зустрічався з однією міністеркою з однієї з країн, не буду казати такою, вона була до цього міністром соцполітики. Да, і от для них, для європейської демократичної традиції, навіть оці наші розмови про якісь там реби, якісь там плани, операції, якісь ми їм стрілочки малюємо, вони там захоплені, що взагалі, ну, якась війна десь, ну, якої в них ніколи не було там на їх житті. Я думаю, що тут дуже важливо доносити зараз цю позицію, промотувати її, паралельно працюючи, правильно абсолютно Володимир зазначає, з обома партіями і в Сполучених Штатах, і в Великобританії ми працюємо завжди з обома, і в Німеччині ми працюємо з усіма естеблішментом, з усіма п'ятью партіями. Це те, що ми за 2,5 роки навчилися, що в демократичних країнах ми маємо всіх проінформувати, з усіма поговорити, всіх заперечення зрозуміти, і далі ці рішення трошки легше напрацьовуються. Інша справа, що дійсно невизначеність, яка є в стратегічному партнері, да, вона буде впливати на нас певний час, поки там не з'явиться визначеність.